Ти можеш досягти більшого у своєму житті не через силу волі, а через розуміння, як працює мозок. І цілі — це не про героїзм, це про внутрішні механізми, які можна налаштувати. І сьогодні я розкажу, як працювати з собою так, щоб рух до мрії твоєї став природним і невиснажливим. Більшість людей, вони не досягають цілі не тому, що вони слабкі чи ліниві, а тому, що їхні цілі конфліктують з тим, як працює мозок. Наш мозок, він створений не для великих ривків, а для маленьких, поступових, безпечних, таких послідовних змін. Коли ми ставимо собі надто великі цілі, мозок активує систему тривоги. В цей момент запускається прокрастинація. Не як лінь, а як спосіб захисту. Але є інша стратегія, коли ти розбиваєш свою велику мету на конкретні маленькі і вимірювані кроки. І чим простіший твій крок, чим швидше формується звичка. І чим послідовніший процес, тим міцніший твій такий внутрішній фундамент. І знаєш що? Ціль – це система таких маленьких кроків, яка створює нову версію тебе. І коли твій мозок відчуває успіх щодня, ти починаєш рухатися вперед без примусу, без страху, без самокритики. Ти рухаєшся тому, що це вже частина твоєї природи.